Шановне панство, сьогодні дуже важливий день з точки зору історії. Чому? Саме в цей день об'єдналися минуле українське і сучасне. А що ж трапилось саме 22 серпня 1992 року? А виявляється, незалежна Україна стала правонаступницею Української Народної Республіки. А як же ж це трапилось? І, власне, чому ця подія має для нас велике значення? Новий урок історії. Дивимося разом.
Це архівне відео 1992 року. На ньому президент УНР передає державні клейноди владі незалежної України. Але стоп, яка ще УНР у 1992-му? У школі ж вчили, що територія Української Народної Республіки була окупована більшовиками ще у 1920-му. Насправді не все так просто. Про Україну як правонаступницю Української Народної Республіки розкажу на сьогоднішньому уроці історії. 1917 рік. Російська імперія розпадається, а українці отримують шанс створити самостійну країну. І це стається. 22 січня 1918-го проголошується незалежна Українська Народна Республіка. А вже через рік вона об'єднується із Західноукраїнською Народною Республікою у єдину соборну державу. Однак та незалежність тривала недовго. Вже у 20-му році більшу частину наших земель окупували більшовики, а пізніше включили їх до складу Радянського Союзу. Після поразки визвольної боротьби у багатьох європейських країнах опинилась велика кількість представників української політичної еміграції. За кордон було евакуйовано і державні установи Української Народної Республіки разом з керівником Симоном Петлюрою. Працювати доводилось в умовах фінансової скрути та під постійним наглядом радянських шпигунів, адже СРСР дуже непокоїла будь-яка активність української влади. Саме тому у 1926 році у Франції більшовики організували вбивство керівника УНР Симона Петлюри. Однак навіть після його смерті державний центр продовжив існування. Була запроваджена нова посада президента. І новим президентом став Андрій Лівицький.
Державний центр УНР в еміграції постійно шукав союзників та навіть організовував розвідку на окупованих українських територіях. Представники державного центру сповіщали міжнародні спільноти про ті злочини, які вчиняє комуністична влада на території України. І що було найголовнішим, цей орган зберігав структуру УНР для того, аби за можливості повернутися на територію України і відновити свою владу. У 1991 році Україна відновлює незалежність. А у вересні цього ж року Верховна Рада приймає закон, яким проголошує Україну правонаступницею УРСР. Це було необхідно для того, аби організувати трансфер законів, державної власності, міжнародної діяльності. Та якщо юридично незалежна Україна стала правонаступницею радянської України, то питання щодо успадкування традицій державотворення залишалось відкритим. І зрештою, 22 серпня 1992 року президент УНР в екзилі Микола Плав'юк передає державні регалії новообраному президенту незалежної України Леоніду Кравчуку. Ця подія стала надзвичайно символічною, оскільки ознаменувала об'єднання українського минулого з українським сьогоденням. Зверніть увагу на стилістику герба на уніформі Симона Петлюри, головного отамана УНР, та Валерія Залужного, головнокомандувача Збройних сил України. Вона ідентична. Про що це говорить? Історична пам'ять є вказівником для сучасного покоління. Того покоління, яке продовжує справу УНР та бореться проти російських загарбників.